Міської територіальної громади, що надають спеціалізовану медичну допомогу на 2025-2030 роки, доповідає Світлана Іванівна Болгира.
Добрий день, присутні.
Мабуть, сюди ближче сідайте.
Добрий день. Я коротко. У нас діє ця програма, але виникла необхідність внести чисто технічні зміни. Якщо ми пишемо енергоносії та вивіз сміття, додаємо, в тому числі кредиторської заборгованості. Це у нас потрібно внести зміни в додаток до даної програми, а також викласти в новій редакції під пункт 2 розділу 4 основні завдання, напрями та заходи програми. І воно буде звучати так. На даний час звучить оплата комунальних послуг та енергоносіїв, а пропонується оплата комунальних послуг та енергоносіїв, в тому числі кредиторської заборгованості. Це всі зміни, які ми пропонуємо внести до даної програми, щоб не було проблем з виділенням коштів та казначейством. Прошу підтримати.
Будуть когось запитання? Що запитань немає?
Ні, нема, нема, підтримую.
Ставимо на голосування. Хто за?
Да.
Всі за. Дякую, Світлана Іванівна.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу Уманському комунальному підприємству «Уманьтеплокомуненерго» на укладання договору про постачання електричної енергії на 2025 рік з товариством «Черкаси Енергозбут». Литвиненко Юрій Олександрович.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про надання дозволу на укладання договору про постачання електричної енергії на 25 рік. Ну, у нас змінився постачальник електричної енергії на 25 рік, це Черкаси Енергозбут. Ми з ними заключаємо договір. І в зв'язку з тим, що сума договору складає більше, ніж 10% вартості активів нашого підприємства, сума договору це десь приблизно 55 мільйонів, вартість активів підприємства десь 39, то потрібно дозвіл на підписання цієї угоди. Ну, це ми кожен рік проводимо, практично ви в курсі всі знаєте, що воно таке. Прошу підтримати.
Є питання?
Ні, нема.
Став на голосування.
Підтримую.
Хто за? Пишіть там по руках.
Да.
Бачу, що всі за. Наступне питання про внесення змін до цільової програми створення, утримання та обліку фонду захисних споруд цивільного захисту. Лабуцький Анатолій Олександрович.
Добрий день. Шановні депутати, пропонується внести зміни до даної існуючої програми в редакції від 23 серпня 2024 року. Ми постійно працюємо над тим, щоб покращувати фонд захисних споруд. Були проведені певні ремонтні роботи протягом минулого року.
Придбано та встановлено одне нове модульне укриття в районі Білогрудівці. При проведенні ремонтних робіт була також паралельно проведена інвентаризація існуючих захисних споруд, відповідно змінилися площі після проведення інвентаризації. Всі ці зміни ми хочемо внести до діючої програми для того, щоб в подальшому у нас облік відповідав тому, що є насправді. Пропонується внести зміни до першого і другого додатку діючої програми. Перший додаток – це по комунальній формі власності, другий додаток по державній та іншим формам власності. Там в основному йде у нас уточнення площі. Прошу підтримати.
Є питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Наступне питання про програму забезпечення житлом молоді Уманської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Ольга Григорівна Ремес.
Доброго дня. Ця програма у нас вона діюча, вона у нас діяла по 25 рік, але в зв'язку з тим, що з 1 березня відділ з питань фізичної культури, спорту та молодіжної політики переходить до Уманської міської ради, нам потрібно наші програми переробити і прийняти вже в новій редакції для подальшої дії. Програма хороша, є люди молоді, які готові скористатися цією програмою, тому прошу вас підтримати. Прошу вас підтримати дію цієї програми на 2025-2027 роки.
Є в когось запитання? Немає питань. За. Вже пишуть. Дякую, Ольга Григорівна.
Дякую вам.
Наступне питання. Переходимо до наших основних питань.
Я тут буду сидіти, мене тут.
Алла Васильівна нас зараз буде розказувати про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду бюджету Уманської міської територіальної громади.
Да. А звіт за 24.
Звіт, це він і є.
Ні, є звіт про виконання бюджету Уманської міської територіальної громади за 24 рік, це перше. Потім резервний фонд і третє питання – зміни до бюджету.
Чи в мене не так написано? Ні, є. Давайте про затвердження звіту.
Да.
Про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду бюджету Уманської міської територіальної громади за період з 1 січня по 31 грудня 2024 року.
Що, давайте, але в нас добре. Добрий день всім. У 2024 році кошти резервного фонду були використані у нас в сумі 299 589. Ці кошти використовувались відповідно до рішення виконавчого комітету від 10 липня 2024 року, його номер 305, і були вони спрямовані на оплату заходів з ліквідації пожежі, її наслідків і запобігання виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру на міському полігоні твердих побутових відходів. Все, оце всі кошти, які були використані в 2024 році з резервного фонду. Прошу підтримати цей звіт і затвердити, і винести на сесію.
Ставлю на голосування.
Пишуть за.
Андрій Сергійович, скажіть хоч ви нам слово.
Не було.
Да, підтримую.
Так, далі, що в нас далі?
Ну, тоді звіт за 24 про виконання бюджету.
Да.
За 24 рік, так?
Так. Про виконання бюджету Уманської міської територіальної громади за 2024 рік.
Так. За минулий рік до бюджету у нас мобілізовано 1,2 мільярда доходів, або це 100,4% плану звітного періоду. Планові показники у нас в цілому перевиконання 5,6 мільйона. З них до загального фонду бюджету у нас надійшло 1,1 мільярда, а як точніше 1 мільярд 57 мільйонів. І в тому числі власні доходи у нас складають 793,9 мільйонів. Недовиконання плану у нас становить по власних доходах 29,5 мільйони або 3,6%. До спеціального фонду надійшло 102 мільйони, і це більше від початкового плану на 40,5 мільйонів. З них до бюджету розвитку надійшло 22,4 мільйони. Проти відповідного періоду минулого року відбулося у нас зменшення доходів загального фонду на значну суму, це на 147,3 мільйони. І темп росту становить лише 84,4%. Основна причина зменшення – це вилучення військового та силового ПДФО з доходів місцевих бюджетів. Основними бюджетоутворюючими джерелами у нас залишалися протягом року це податок на доходи фізичних осіб, акцизний податок, єдиний і плата за землю. Ці чотири податки займають 69% у загальному фонді бюджету міської територіальної громади або 92,3% у власних доходах загального фонду.
План з надходжень офіційних трансфертів виконаний на 98%. До спеціального фонду бюджету надійшло у нас 102 мільйони, з них до бюджету розвитку 22,4 мільйони. Це такі кошти, як кошти від продажу землі 18 мільйонів, кошти від відчуження майна комунальної власності 4,2 мільйони і відсотки за користування пільговим довгостроковим кредитом 6,4 тисячі. Видаткова частина бюджету у нас складає 1 мільярд 193 мільйони. За загальним фондом ця сума становить 892 мільйони і за спеціальним 301,5 мільйони. Видатки проведені на суму 927,1 мільйона, це за рахунок власних надходжень, і 266,3 мільйони за рахунок субвенцій з бюджетів інших рівнів. Протягом 2024 року у нас, як завжди, дотримано соціальну орієнтованість бюджету. На фінансування установ соціально-культурної сфери спрямовано 595,9 мільйони. Це на 1,7% або на 9,8 мільйонів більше, ніж у 2023 році. Тепер, зокрема, на освіту спрямовано 409,8 мільйони, на охорону здоров'я 56,5, на соціальний захист 98,6, культуру і мистецтво 8,3, на фізичну культуру і спорт 22,6 мільйонів. Якщо розглядати в розрізі економічної структури видатків, пріоритетно здійснюється фінансування першочергових видатків. На ці видатки спрямовано у нас 664 мільйони, і це <clears throat> більше на 49 мільйонів в порівнянні з 2023 роком. На заробітну плату спрямовано 517,1 мільйона, на медикаменти та перев'язані матеріали 5,1, на продукти харчування 27,4, на енергоносії 91,8, на соціальне забезпечення 22,6 мільйони. В тому числі з бюджету Уманської громади також забезпечено окремі категорії населення лікарськими та технічними засобами під час амбулаторного лікування на суму 8,7 мільйонів, на дієтичне харчування хворих на фенілкетонурію 1,2 мільйони, надання матеріальної допомоги населенню, це в тому числі постраждалим внаслідок ракетних ударів по місту Умані, захисникам і захисницям, сім'ям погиблих, малозабезпеченим категоріям населення. Ця сума складає матеріальної допомоги 10,5 мільйонів. Безкоштовне зубопротезування пільгових категорій 1,5 мільйона. На виплату заробітної плати медичним працівникам спрямовано 9,8 мільйонів і на забезпечення безкоштовним харчуванням пільгових категорій дітей, передбачених законодавством та міською програмою «Турбота», 24 мільйони. На житлово-комунальне господарство та дорожнє господарство спрямовано 174,8 мільйони. Це кошти на благоустрій міста 37 мільйонів, забезпечення водопровідного каналізаційного господарства 58,5 мільйонів, забезпечення постачання теплової енергії 34 мільйони. І от дивіться, на водопровідне господарство, на воду і тепло у нас пішло, скільки це, 92 мільйони. Що ми в минулі роки ми такі суми не давали, тільки давали незначну фінансову підтримку. На проведення робіт та надання житлово-комунальних послуг комунальнику 3,1 мільйони, на поточний ремонт і утримання доріг та дорожньої інфраструктури 41,6 і на експлуатацію технічне обслуговування житлового фонду 600 тисяч. За рахунок надходжень до спеціального фонду проведено у нас видатки на суму 301,5 мільйони. З бюджету розвитку, тобто це на капітальні видатки виділялися кошти у сумі 224,6 мільйони. В тому числі, якщо розглянути по галузях, на соціальний захист 80,6 мільйонів, але головним чином така сума склалася за рахунок субвенцій з державного бюджету на компенсацію за придбання житла. На транспортна та дорожня інфраструктура становить 12,9 мільйонів, на освіту спрямовано 46 мільйонів, субвенція іншим бюджетам 5,5 мільйонів, будівництво та регіональний розвиток 29 мільйонів, житлово-комунальне господарство 5,6 мільйонів, охорона здоров'я 35,3 мільйони і інші видатки становлять 9,4 мільйони. Видатки за рахунок власних надходжень бюджетних установ проведені в сумі 63,6 мільйони, за рахунок цільового фонду 9,3, за рахунок природоохоронного 23,9 тисячі. Крім того, на пільгове кредитування учасників АТО та АОС у нас виділено було в минулому році 1,9 мільйона. Також необхідно зазначити, що протягом 2024 року з нашого бюджету, загального та спеціального фондів Було спрямовано на бюджети інших рівнів 12,4 мільйони. Це в тому числі військові частини, силам територіальної оборони, правоохоронним органам, силам безпеки та органам правосуддя 11 мільйонів, 11,4 мільйони. Смілі, вона постраждала внаслідок ракетного удару, ми допомагали 500 тисяч, а також надано співфінансування з нашого бюджету, обласного бюджету на відновлення зруйнованого ракетним пострілом житлового нашого будинку на захисників 25 500 тисяч. Крім того, за рахунок бюджетних коштів протягом 2024 року придбано та передано товарно-матеріальних цінностей для зміцнення формувань 1,3 мільйони. А взагалі протягом 2024 року на видатки, які пов'язані з війною, у нас пішло 54,3 мільйони. І на кінець року, на 1 січня, ми закінчили рік з кредиторською заборгованістю 12,2 мільйони. Оце всі цифри, які б я хотіла зупинити. Питання будуть?
Є в когось запитання?
Ні, нема питань.
Тоді ставимо на голосування. Хто за? Всі пишуть за.
Підтримую.
Да.
Наступне, так?
Зміни до бюджету.
Да, про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2024 року номер 7-76/8 про бюджет Уманської міської територіальної громади на 2025 рік.
Так. Зміни до бюджету у нас пов'язані, знову ж таки, із надходженням трансфертів з бюджетів інших рівнів. Також нам необхідно залучити на видатки вільні залишки бюджету, що утворилися станом на 1 січня 2025 року, і провести перерозподіл річних бюджетних призначень за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. На виконання розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від 28 січня 2025 року номер 31 Уманській міській територіальній громаді надається субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на суму 1 мільйон 284 тисячі. В зв'язку з цим у нас збільшується доходна частина бюджету та видатки головного розпорядника бюджетних коштів управління праці та соціального захисту населення на 1 мільйон 284 тисячі. На виконання наступного розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від 22 січня нашій громаді надається субвенція з обласного бюджету на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС і здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Ця субвенція нам надійшла в сумі 320 тисяч. І головним розпорядником даних коштів є управління праці та соціального захисту населення. І відповідно до рішення Багачевської міської ради від 19 грудня нашій громаді надається субвенція на суму 69 тисяч 655 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на надання реабілітаційних послуг особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю. І головним розпорядником цих коштів також є управління праці. Тепер переходимо до розподілу вільних залишків. Відповідно до звіту Уманського управління Державної казначейської служби України за 24 рік, загальна сума вільних залишків бюджетних коштів бюджету Уманської міської територіальної громади становить 22 мільйони 830 тисяч 555. З них вільний залишок коштів загального фонду становить 9 мільйонів 750 тисяч і спеціально 13 мільйонів 114 тисяч. Керуючись пунктом 22.8 розділу 6 Бюджетного кодексу України та враховуючи клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, пропонуємо спрямувати на видатки залишки коштів власних надходжень загального фонду, бюджету розвитку, фонду охорони навколишнього природного середовища, цільового фонду та залишки трансфертів, тобто дотацій і субвенцій, які залишилися на 1 січня 2025 року. Сума, яка підлягає розподілу, становить 12,7 мільйонів і розподіляється вона наступним чином. 4 мільйони ми спрямовуємо КП «Уманьводоканал» на оплату послуг за електроенергію. Уманьтеплокомуненерго виділяється 2 мільйони на погашення заборгованості за електроенергію. Управління освіти спрямовується 2,2 мільйони на заробітну плату, 2,1 мільйони на закупівлю засобів навчання для забезпечення викладання предмета «Захист України», 96,3 тисячі на погашення кредиторської заборгованості, яка не зареєстрована в державному казначействі, і 488,2 тисячі на покращення якості гарячого харчування. Управлінню праці виділяється 251,2 тисячі на енергоносії, а саме на розрахунки за електроенергію. І виконавчому комітету виділяється сума 208,5 тисячі на програму молодіжного кредитування і 1,3 мільйони спрямовуються кошти цільового фонду на надання матеріальної допомоги мешканцям, які постраждали внаслідок збройної агресії, і РЕУ-3 на капітальний ремонт службового житла по вулиці Василянській, 6.
І залишається в нас перерозподіл. Щодо проведення перерозподілу в межах річних бюджетних призначень до нас звернулися виконавчий комітет Уманської міської ради, управління освіти, управління праці, відділ житлово-комунального господарства. Загальна сума перерозподілу становить 33,3 мільйони. Левова частка перерозподілу рахується за відділом житлово-комунального господарства, а саме проводиться перерозподіл по КП «Уманьводоканал», який пов'язаний з погашенням заборгованості по електроенергії за договором реструктуризації, це 27,1 мільйони. Виділенням коштів РЕУ-3 для проведення ремонтних робіт в аварійному будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, 3, це 1,5 мільйона, та по управлінню освіти та гуманітарної політики з метою проведення капітальних ремонтів в закладах освіти перерозподіляється 1,4 мільйони. Прошу підтримати ці зміни.
Будуть в когось запитання?
Ні, не.
Ставимо на голосування. Хто за?
За.
Всі за.
Все, дякуємо всім.
Все, дякую.
До завтра.
Завтра на 10 годину у нас сесія, нагадую. Матеріали сесії всім надіслані на пошту, так що дивіться, по які питання пишіть.
Віктор, то як буде, а завтра на сесії як всі будуть звіти мої? Отак як зараз, спочатку резервний, а потім бо
Треба подивитися в розпорядженні.
я з Олею теж, наче спочатку, бо, коротше, я скажу. Спочатку звіт за 24, а потім.
Дивіться розпорядження.